Комісію з обстеження зелених насаджень е, двадцять першого червня двадцять третього року обстежено було території гідропарка на наявність аварійних, сухостійних та фаутних дерев. Це був обс-, обстеження не всієї території. Єдине, що в територіях, які, е, прилеглі до алей, де є, е, масовий похід, е, прохід людей, де, е, багато людей відпочиває з дітками і людей похилого віку, і обстежені зелені насадження, які і несуть, ну, можуть нести потенційно, е, загрозу м, відпочивальникам, мешканцям міста. На підставі, е, обстеження було вибраковано шістдесят чотири дерева. Це всі дерева сухостійні, е, якісь нахилені, зламані дерева. На черговому засіданні відбудеться розгляд даного питання, цей акт буде винесено.
Саме по собі дерева інколи хворіють, так само, як і люди, інколи вони стають сухими. Це нормальне явище. Зрізати потрібно і сухостій, але інколи навіть і зелене насадження, якщо вони є якісь аварійними. Тому в першу чергу це сухостійні дерева, в другу чергу це ті, які можуть трошки вже мати ознаки, там більше п'ятдесяти-шістдесяти відсотків крона може бути вражена. А третій варіант – це аварійні дерева, які можуть бути небезпечними. Тому що навіть здорове дерево може зламатися, може або нахилене дерево може завдати шкоди здоров'ю і життю навіть. Я би зрізав більше дерев. Я вам скажу чесно, тому що ви, ми, якщо підемо туди в наступну частину, ми зараз тільки про сухостій говоримо, але є кілька дерев, які вже зелені і нахилені. Да? Тобто їх, е, ще біля дитячого майданчику, тобто їх треба зразу різати. Да? Тобто ми бачимо, що там може бути якийсь в майбутньому, не дай Бог, да? Якийсь, е, шквальний вітер чи ще щось, і це дерево може, е, пошкодити не тільки матеріальну якусь цінність, а ще й життя людини.